Як вам дуже класно заточити олівець? Прикладаємо наш олівчик до пальця. Він у нас повинен бути на пальці. Якщо ми будемо ось так точити, то він зламається. Ми прикладаємо не ось так, не ось так, а ось так. Майже рівно, але трошки нахилено. Це потрібно для того, щоб ми чуть-чуть відстригли. Якщо ми будемо ось так, ну ви розумієте, що це будуть кракозябри. Тому ми по чуть-чуть тиснемо і оцим пальцем притискаємо і відтискаємо ось так. Раз, два. Бачите, в нас чуть-чуть. Не ось так, а ось так. І ми поступово крутимо олівець, поки зовсім чуть-чуть ми не відстрижемо. Беремо десь два сантиметри, півтори. І далі поступово крутимо, нажимаємо, проходимо. Далі нам потрібно змягчити оці переходи, щоб вони не були отакі різкі якось тут. Чуть-чуть забираємо, щоб просто наш олівчик виглядав рівніше. Далі нам треба трошки підточити рівніше під грифель сам. Тут ми так само все прокручуємо. Тепер нам потрібно заточити легенько наш грифель. Так само ми до пальчика і легенько проходимося. Да, пальчик стає брудним, але це не страшно, тому що ми художники. <laughs> Можна ще ось так пройтися. Далі беремо нашу наждачку, проходимось ось так. Круговими рухами. Також ми покручуємо олівчик. Чуть-чуть заштрихували, перекрутили, поштрихували, перекрутили. І подивіться, який у нас гарний наточений олівчик. За такий олівчик вам скажуть дякую художній школі. <laughs>